Перед початком відео хотів би сказати, що, як я поняв, цей тиждень вийшов трохи неудачним. То відео не загрузилося, то ще якась фігня сталася. Коротше, думаю, що в наступному тижні все буде добре, не так, як в цьому. А ми переходимо до відео. І всім сонця, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні я буду грати в Roblox в режим Prison Life разом з моїм другом Нормасом. Привітайся!
І всім привіт, з вами я, Нормас.
Що ж, почнемо. Так, щось там поки що сталося? Там що, якийсь бандит був?
Да, я його арештував.
А, понятненько. Ладно, значить, беремо той такий от дробаш, бери його собі. Окей?
Взяв.
І підемо, коротше, щось робити. Давай. Давай, пожалимо, підемо на двір, подивимося, що там преступники роблять.
Окей,
І також говорю, як я поняв, ти новичок, ти в це і грав, але дуже давно, так що ти, походу, дещо забув. Треба вбивати тільки тих, у кого є оружки, а в кого нема оружок, ти їх не вбивай. Просто заарештовуй, окей? Все, давай, погнали зі мною.
Мгм.
Так. Нікого оружок нема, всі займаються своїми ділами. Там якогось чувака оружка. Треба до нього підібратися. Якось. Так, підбираємося по чуть-чуть.
Так, NIX Astoex, я
Він же тут, він же тут. І він стрибнув вниз. Треба швидко все робити. В цій грі треба все швидко робити. Він пішов, він пішов, чорт. Він десь там стріляє.
Ні.
Мене забили, мене забили.
Ні, я же живий.
Окей, ладно. Тоді я швидесенько беру собі. Кстати, тут можна взяти вроді би каску? Точніше, оцю от шапку поліцейську. А, ні, потрібен якийсь геймпас тоді. Так, беремо собі знову дробаш.
Поки що що я не бачу.
І, кстати, якщо ти три рази уб'єш невинних тих, невинних бандитів, то тоді ти взагалі сам станеш бандитом, якщо ти їх три рази уб'єш.
Понятно.
Так якщо бери собі дробаш в руки на всякий пожарний. Він тобі, думаю, знадобиться.
Чорт!
Що сталося? Що сталося?
Тут є поліцейський.
Вооружений бандит?
Преступник. Преступник. З мечами, з мечами.
А де, я понял, понял, понял. Пробую його застрілити, пробую його застрілити. Якось промазую трохи. Yes, Yes.
Є.
Готово.
Вроді хтось снайпер.
Ладно, давай тоді ознайомимося з картою. Я в цю ігру грав десь так пару раз, а потім я в неї доволі довго не грав. Так що я з тобою так трохи з картою знайомлюся.
Чорт! Тут бандит.
Два цілих! Там ще одна сидить. Треба ще її.
Є.
Окей, добре.
А той з мечами, той з мечами, він вооружений? Хтось пуляє, хтось пуляє.
Чорт! Це ж я залажу, я заприкрию.
Стоп, а поліцейські можуть пуляти по поліцейським чи що?
Я не перевіряйте.
Чи то є?
Чорт! Вони збіжали!
Хтось біжав? Ладно, валимо за ними, валимо.
Так. Чорт, тут дуже багато зі... Блін, мене кікнули. Багато, багато зі зброєю на дворі.
А, понятно.
І за там.
Коротше, доведеться нам з ними розібратися.
Так.
Коротше, я зараз до них підійду. Він озброєний? Він озброєний! А чи? А!
Там всі зуби просто озброєні.
Треба швидко перезарядитися. Пуляєм, пуляєм! В нього ножик! В нього ножик!
Якщо стоять, я біжу вам допомогу.
Ні, блін, ні, мене забили. Ага.
Я не можу заарештувати.
Я не знаю, що там в тебе за діла. Ладно. Коротше, а ти вообще де сидиш? На дворі чи що? Чи де?
Ні.
А, да, давай до мене на вулицю.
Окей.
Я там же, там хтось з калашом сидить. Валим, валим, валим.
А ми не можемо взяти калаш.
Ти думаєш, я знаю? Ну, може, його десь там взяла. Ні, в неї пулемет, походу, в неї пулемет, походу.
Мене...
Забили?
Да.
Ладно, давай тоді в інше місце підемо. Тут є столовка.
Йдемо на двір.
А з автомата, чого з автомата? Той не працює. Той теж. Ладно. Тут що? Тут просто заключені, як я поняв, сплять там. Ладно, тоді зараз попробуємо вийти на вулицю.
Прям...
А, на вулиці все спокійно, можемо виходити. Все файно. Але я, пожалуй, там піду на там верх, а то вдруг там ще якась фігня може статися.
Окей, я буду на дворі.
Окей, ти там за преступниками дивися, а я піду наверх. Стоп. Тут два якихось преступника щось роблять. Вдруг вони. Ну що, тут так збігати можуть?
Як?
Вони там збігати можуть якось.
Чорт, чорт, тут з ножиком, тут з ножиком.
Тут з ножиком просто тікай від нього, попробуй палити. А він де?
Він свалив, він свалив.
А, вже. Ай, йо-моє, не рекомендую за ним.
Я його ранив.
Та не рекомендую за ним так то гнатися. Ну, я говорив тобі.
Да. Добий його, у нього там дуже мало життя.
Йо-моє, я себе веду так, то будто професіонал, хоча й граю десь так, ну, всього лиш в третій раз. Наших самого завалили в доба. Так, а чого там у нас на камерах наблюдіння тоді? А, їх не можу?
А тут є камери.
Да, там є камера, блін, на щось туди зайшов. Ну, але я поняв, вони якось так не дуже працюють. Ну, але все рівно так-то, йо-моє.
Коротше, беремо оружки і. А в нас форма є. Чи то є ще якась інша форма?
Я на камеру.
Ні, то є та ж сама форма. Коротше, беремо собі. І цього разу давай щось цікаве робити, а не просто ходити туди-сюди.
Камери працюють.
А ти що, можеш дивитись?
А,
А, там просто треба було нажати на кнопку, а я грав з планшета, а ти з компа. Так що ти можеш, а я ні. Ні, ну може на планшеті теж можна, але якось по-своєобразному.
Ну так.
О. Так. О, то що, можна пролізти бандитам якось?
Де?
Але як вони тут пролізають, я не знаю.
Тут Так, арештовано, арештовано, арештовано.
Ладно, раз нам треба щось цікаве робити, то, виходить, нам треба ловити бандитів, правильно?
Так, я тільки що одного зловив.
Окей, добре. А що той челік тут сидить? Нічого не робить. Ну, ладно.
Він афокашин, мабуть.
А, понятно. Значить, йдемо туди.
Так.
Там ні. Стоп. Вроді би зараз всі мусять іти хавати. А чого вони на дворі роблять? Обоє. Ладно, то то вже їхнє діло.
Мені оцей дуже підозрілий.
Ні-ні-ні, по ним пуляти не треба.
Я не пуляю.
Електрошокером теж не рекомендується на них, як я поняв. Йома, там якийсь чувак, походу, вооружений. У нас.
Так, я буду поки що патрулювати.
Чи ніхто там не вооружений?
Ну такий чувак тупо прибив якогось чувака.
Йо-моє, стоп.
У мене з ножиком, я таки знав.
З ножиком ти. Ні, чекай, я зараз до тебе підійду, що там твориться.
Я його кікнув з ножиком.
Хух.
Я таки знав, що він бандит.
Понятно. Короче.
Так, мені оцей ще дуже підозрілий, оцей з крилами.
Та, мені, в принципі, нормально. Стоп, а мені теж по чуть-чуть. Мені не здається, що він зараз хоче щось зробити.
Мені теж.
Беремо електрошокери. На всякий пожарний. Якщо він дістане оружку, то дістаємо сразу дробаші.
Окей, ти на електрошокері, я.
Ні, дробаш, ні, в принципі, можна електрошокері зараз. Дробаш не рекомендується.
Так, ну, Вроді він нормальний, вроді він нормальний.
Опа, цей молоток що робить? Бляха, він мене молотком б'є, я зараз його заб'ю. Ой. Разом забили.
Я можу тобі нанести урон?
Ти молотком, ходи, ходи сюди, ходи сюди.
Ну?
Тут є молоток, бачиш?
Він цей молоток якось підібрав, як я поняв, його можуть тільки заключені підбирати. Я його підібрав і почав мене лупити. Я почав по ньому пуляти.
Я теж стріляю.
Тому заключеному говорять: відкрийте. Ну, відкриємо, подивимося, що він там робити буде. Там хтось пуля.
Чорт, я його
Давай, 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 давай. Ти мусиш його завалити.
Блін, мене кікнули.
Ладно, я попробую зараз з ним розправитись. Хто це? Хто це?
Знаю, де він.
Там ще один получив пушку. У нього калаш. Як я понял, тільки заключені можуть получати калаш.
Окей. Я знаю де. Давайте.
Окей. Йо-майо, там якась фігня твориться постійно. Пробуємо його завалити, пробуємо, пробуємо, не здаємося.
Там наверху хтось. Має там хтось має
Перезарядочку, перезарядочку. Валим, валим звідси, валим.
Поповзли, поповзли. Блін, мене кікнули.
Йо-моє, рекомендую і краще, слухай. Рекомендую почекати тут. Нікуди не йти, просто тут почекай. Слухай, а давай тако, якщо хоча б хтось з нас помре, відео сразу закінчиться. Давай?
Ну, окей, давай.
Давай попробуємо. Беремо дробаші і вроді все спокійно. Це.
На дворі дуже багато. Я стріляю зверху.
Ні, ну та по ним не треба стріляти, йо-моє, вони тобі щось зробили.
Так, вони мене вбили. Та й по мені стріляють.
Йо-моє, то він реально там вооружений. Капець. Треба до нього ще залізти. Його забити. Перезарядка, на що її роблю.
Він тут, він тут, він тут.
Ні-ні-ні.